Вітаю, мої солоденькі! Ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні ми будемо спалювати усі мости у третіх темних душах. Ні, ну я серйозно, буквально. Я підготував свіженький челендж для справжніх поціновувачів і типу хардкорщиків, тож мощуйтесь зручніше, бо буде жарко. Для початку, як завжди, обговоримо умови рану. Я повинен пройти усю гру, використовуючи лише піромантію, будь-які її види. Нанесення шкоди іншими речами мені заборонено. Звичайно, що повинні бути переможені усі і кожен бос гри. Не використовувати жодних багів та глічів, усе як заповів нам сам пан Міядзакі. Додаткове правило. Чисто для того, щоб ускладнити собі життя, я буду бігати без броні. Тільки корона зорі як основний метод бусту моєї шкоди. Проте біжутерію мені носити можна. Отож погнали! На етапі вибору персонажа довго думати мені не прийшлось. Стартовий клас піромант, а в дар, звичайно, консервовані душі. Ой, ну ви тільки гляньте на цього мускулистого красунчика. Він точно готовий виписувати вогняних піздюлів. Як тільки я заспавнився на кладовищі, відразу зняв із себе весь непотріб та побіг досліджувати території. Трошки побігав тут, забрав шайні там і нарешті зайшов на арену до боса. Дуель була мега проста. Пару хвилин парирування, і гундір благополучно відправився гикати в тіктоці. Далі був храм вогню, де я обмацав кожен кут у пошуках смаколиків, підняв пару рівнів та, найголовніше, застрибнув на дах і дістався до гнізда пташенят. Саме тут можна виміняти на майбутнє матеріали для апгрейду. Детальніше я про це розповідав у своєму гайді попуску, можете глянути. Ах, ну і заграбастав перстень зі срібним змієм, заздалегідь поправляючи свою ярмулочку. Звичайно, мені б хотілося позмагатись із тутешнім асом, проте він дивовижним чином випилився, коли я бігав по даху. Злякався, мабуть. Зробивши усі свої справи у хабі, я відправився на стіну Лотріка. Тут якихось особливо цікавих речей для мене було мало. Чисто попідбирав пару шайні по дорозі до наступного вогника, відкрив шорткат на майбутнє і погнав вниз у надії підібрати апгрейд для фляги. М-м, як ви можете помітити, спуск був не дуже вдалий. Прийшлось знову повертатись у це не дуже приємне місце, так як я хотів взяти квест у сірого щура. Скажу чесно, він мені нахуй не всрався. Я навіть не можу вам пояснити, навіщо я це робив. Це вже якийсь чисто рефлекс, бляха. Ну бог із цим. Далі я взяв прапорець у не дуже милої старої дами і погнав до Ворта. Так-то цей бос є ультрапростим, якщо ви граєте білдом ближнього бою, ну або якщо у вас є хоча б натяк на броню. Тому що перше, ви можете провести ріпост, друге, холод не так швидко буде на вас діяти. Жодної з цих переваг у мене не було, тому прийшлось витратити аж три спроби на цього пухлого засранця. Опісля колись лордранське, а тепер лотрікське, лотріканське. Коротше, таксі це літаюче принесло мене в поселення нежиті, де я додав до своїх перелічених правил іще одне – не піддаватись спокусі взяти п'ять халявних рівнів у Йоеля. Мої солоденькі, це ж бос простить мені життя, а я, як уже помітив, вам подобається дивитись на мої страждання. Усе для вас.
Повернемось до селища. Уже тут я вирішив не спіша заглядати у кожен закуток, так як є чим поживитись. Для початку я підібрав кістку Лорети для маленького товариша, а Прометей приніс вогонь жителям, але їм щось не дуже сподобалась моя демонстрація його дії. Попідбирав декілька смаколиків навколо проповідника і дістався другого багаття. Саме тут на даху будинку чилиться мій майбутній вчитель Корнікс. Він продає більшість дійсно цікавих заклинань. Тож, звичайно, я його звільнив та відправився назад у хаб. На старті асортимент у цього молодого чоловіка обширеним не є. Потрібно принести йому декілька томів, і тоді білд заграє абсолютно дикими барвами. Мушу визнати, справи йшли доволі непогано. Я вже мав шість фласок і трішки покращене полум'я. Це дозволяло без особливих проблем навіть найпростішим заклинанням утилізовувати більшість моїх ворогів. А ще просто біля вогника я взяв перстень із червоним камнем. Він бустить мою шкоду від вогню на цілих п'ятнадцять відсотків.
Fine addition to my collection.
Наступних двадцять хвилин я провів, бігаючи по локації та підбираючи різні шайні. Це були як консервовані душі, так і осколки титаніту для апгрейду мого каталізатора. Опісля я дістався до Сігварда та допоміг йому розгадати триклятий ребус із ліфтом. Ну не міг чоловік справитись, квест на три плюс з вивини, але неважливо. Далі я дістався до вогнища на шляху жертв і, використовуючи, звичайно, свій неймовірний гострий розум та тупенький АІ противника, підсмажив ось цього лицаря. Краса! В планах було ще дістати перстень Клорантії, тож нічого іншого, окрім як піти на зустріч із демоном, у мене не залишалось. Благо Сігвард був під боком і зміг зробити усю брудну роботу за мене. За твоє здоров'я, друже. Пробіг проповідників і зміг дістатись до омріяного колечка. Зовсім забув, я також набився у друзі до гіганта-лучника. З його допомогою мені буде значно простіше дістати декілька важливих речей. Пані та панове, настав час пройти по шляху жертв і дістати певні апгрейди. Буквально за пару метрів від одного з багать знаходиться перстень мудреця, осколок фляги і том піромантії. Останній дозволяє купити великий вогняний шарик у Корнікса. Тепер то вже стало значно простіше утилізовувати ворогів. Окрім вище згаданих речей, на локації є також трав'яний щит, який ідеально підійде для мого білда. Далі я отримав значну кількість кешу від цих жертвених хлопаків та перейшов на наступну локацію – твердиню Фарона. Вона всіяна безліччю матеріалів для покращення, і хоч мені було потрібно не так уже й багато, але відмовитись від можливості їх продати за шекелі я тупо не можу. Саме тому я проспідранив локу, запалив два вогники і вирішив, що варто спробувати вломити жіночого статевого проклятому дереву. Спроба, як ви можете помітити, була успішною. Натхнений легкою перемогою, я ще випробував сили на одному засранцю – знавцю кристалевих чар. І з новим заклинанням бос доволі швидко понюхав бебри. Перемога відкрила мені шлях до храму глибин, але поки проходити його я не хотів. Потрібно було збільшити асортимент доступної мені піромантії, тому я просто дістався до вогника і повернувся у твердиню Фарона. Оп, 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 дивіться, як дубкою крутить. Тільки заради такого варто бігати майже голим персонажем. Наверху цього моста зачаївся доволі серйозний противник, який дуже часто любить ловити тебе у блядську грабатаку. Ненавиджу це, чесно. А той факт, що на мені не було броні, гарантував тупо ваншот від демона. І з третього разу мені вдалося все ж одержати перемогу над ним, а головне заграбастати його душу. Її можна обміняти у Лудлета на чудовий спел піромантії – метання кругляку.
Для деяких противників це заклинання неймовірно смертельне. А ще просто в кінці цього мосту бігають три ящірки, дві з яких дропають великі уламки титаніту. Далі я знову повернувся у твердиню Фарона, запалив останній вогник і погнав діставати корону зорі. З допомогою лучника гіганта ніякі краби не помішали мені дістати цей чудовий девайс. Він бустить будь-яку магічну шкоду іще на двадцять відсотків. Мої солоденькі, настав час позмагатись із хранителями безодні. При першій своїй спробі я був максимально близько до перемоги, але через свою неуважність отримав трохи жбан. Проте буквально через декілька хвилин мій другий захід таки увінчався успіхом. Бос хоч і достатньо мобільний, але чудово станився великим вогняним шариком, тож бій був не дуже складним. На черзі були катакомби Картуса. Чому ж я так рвався у це місце? Діло в тому, що з цієї локації відкривається доступ до значної кількості імбових спелів, які зроблять моє проходження чисто прогулянкою у світі.
Deep Dark Fantasies.
Але не все так просто. Тепер мені почали попадатись дуже неприємні інвейдери, які з легкістю роздавали мені піздюлів. Ну, таке. Прийдеться пережити. Далі я спустився вниз, дістався до іще одного тому з піромантією та купив у Корнікса отруйні спори. Спел не те, щоб дуже помічний, проте на деяких босах може пригодитися. Опісля я підібрав іще один апгрейд для фласки та дістався наступного багаття. Мої солоденькі, ви мені вибачте, але я не можу просто так пройти це місце і не викликати Цоріга на двобій. Правда, от перша спроба нашої дуелі закінчилась отриманням мною пиздюлів. Проте в мене в рукаві була ще секретна зброя. Якщо ви не знали часом, то інвейдери теж можуть отримати шкоди від навколишніх чинників, як от цей скелетний шарик. А вкупі з токсичним спелом для славного лицаря він став взагалі похоронним. Із дев'ять шекелів. Далі шлях вів мене до тліючого озера, тож я влаштував пастку скелетному конвою, вічного польота, браття, спустився вниз та стравив між собою мобів. Завжди приємно спостерігати, як хтось виконує роботу за тебе. Ну тепер можна і до боса власною персоною заявитись. Завдяки новоспеченій піромантії бій відбувається абсолютно безконтактно.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ой, бля. Провівши ряд досліджень, я дійшов висновку, що шкала ХП у боса фактично подвоюється, так як окремо вираховуються хітпойнти браслетів і ХП самого Волніра. При отруєнні дамаг по першим, звичайно, не проходить, тож мені прийшлось наново починати дуель і сфокусуватись на прикрасах. Благо, потужне підпалювання доволі легко зробило свою справу. Шлях до Іритилу відкритий, ну майже. Як не як, але ляльки у мене у інвентарі не було, тож в будь-якому випадку прийдеться навідатись у храм глибин. От ця локація чомусь мені таки трішки дупу присмалила. Моби тут доволі неприємні, особливо якщо врахувати той факт, що я бігаю абсолютно голим і майже не вкачую здоров'я. Поки я відкривав шорткати і збирав різні шайні, я декілька разів отримав пиздюлів. То не дострибнув на платформу, то противники по принципу гуртом і татка легше бити задушили. Печально. Зібравши свою волю докупи, я таки зміг пройти цей нелегкий шлях і навіть позавалювати двох гігантів. До речі, біля одного з них знаходиться перстень, який підвищує шкоду на десять відсотків при вашому повному здоров'ю. Багато хто його недолюблює, так як отримати піздюліну в грі доволі просто, а я ж вважаю це колечко надзвичайно корисним. Як і при будь-яких дистанційних білдах, так і при мілішних, за умови звичайної акуратної гри, воно спрощує проходження в рази. Цього невеликого бусту якраз достатньо для ваншотів звичайних мобів, а також для комфортного нанесення шкоди босам.
А ще я вирішив попастись у приготовлену пастку цього зовсім непідозрілого діда, тому що він конкретно задовбує своїм ниттям при кожній перезагрузці локації. Що ж, усі питання насущні вирішено, мої солоденькі. Настав час для босфайту. Диякони глибин у ком'юніті мають репутацію великого прища на дупі. Надзвичайно противний бос, якщо вашої шкоди не вистачає для ваншоту монахів. Мовчу вже про другу фазу, де ви можете бути проклятим, якщо затягнете бій. Мені ж вдалося дійсно на тоненького порішити Роллс-Ройса і його братію з першого разу. Тепер у моєму розпорядженні був прохід до Єретилу, проте він зачекає. Спочатку є значно важливіші справи. Діло в тому, що одне з найсильніших спелів гри робиться із душі старого короля демонів, тож він був у мене в пріоритеті. Крім цього, на руїнах Ізаліту є як і два нових і дуже важливих томи піромантії, так і велика кількість шайні, яких потрібно було підібрати. Стартував я, звичайно, із стариганя. Кидок кругляку цілком непогано справлявся із своєю задачею, тож через пару хвилин я вже святкував перемогу. Опісля я заглянув у руїни та підібрав потрібні томи, апгрейд для фласки та безліч всяких обломків неподалік балісти.
Дело в шляпе.
Нарешті тепер у мене з'явилось два дійсно потужних заклинання – велика сфера хаосу та прах ложа. Уже на цьому етапі гри піромантія дійсно стає імбою. Ви тільки гляньте, що твориться із саліванським чудовиськом. Тупо анігіляція. Отже, Іритил. Сама локація простою не є, але тільки якщо ви не граєте за дистанційний білд. Добратись до наступних двох вогників було взагалі легко. Мовчу уже про бичування анорських лицарів. Кидок кругляку навіть не дає їм стати нормально. Ех, Гвіневер, ти була такою прекрасною. Мені не вистачає твоєї присутності у цій частині, ну або як мінімум твоїх цицьок. Зате вистачає присутності їбаних собак. Якщо ви коли-небудь вважали себе шизиком, бо думали, що собаки телепортуються, то можете не переживати, вони дійсно, блядь, телепортуються вам за спину. Можете навіть відео знайти в Ютубі, щоб переконатися. Уже цей участок подолати було трішки складніше, але і це мені вдалося. Далі мене чекав Салліван. Звичайно, не дуже легкий бос, але думаю, моєї моральної витримки мені мало б вистачити. Та дай мені хоч раз тебе, сука, спарирувати, єбанат, блядь. Думаю, повернусь до нього пізніше. Краще попрямую у оскверненну столицю. Там то є речі, які дуже потрібні для білда. Діло в тому, що Корнікс не хоче приймати два дуже важливих тома піромантії, так як вони містять темну магію. А от Карла зі столиці це зробить залюбки. Тому я спустився вниз, на диво без особливих проблем пробрався попри цих противних тюремщиків та дістався аж до наступного вогника. Звичайно, що по дорозі повідкривав пару шорткатів, бо як-не-як мені повертатись сюди прийдеться. Уже тут дістав потрібний мені ключик і пішов визволяти горе чаклунку. Ммм, відключення світла. Як же задовбали кацапи. Плюсаніть в коментарях, хто б хотів простого людського океану мрій. Отже, не без болі, не ще попереку, я таки звільнив Карлу і нарешті купив у неї два надзвичайно потужних спели – чорну вогняну кулю і темне полум'я. Вони наносять шкоду темрявою, до якої деякі боси мають слабкість.
Great success.
А заодно я ще покращив руку піроманта до плюс семи. Мої солоденькі, у грі не так багато каталізаторів для піромантії, але один все ж вартує уваги. Він знаходиться у першому доповненні, і саме його я планував взяти.
Шлях не близький, але його цілком можна осилити. Тож я дістався спочатку першого багаття, буквально підпалив міст і зміг дійти до другого вогника. Звідси проклав собі шлях до куска титаніту і побіг назустріч зашкварним пташенятам. Ось це от хуйло реально може потріпати нерви, як мінімум через свою мобільність. Мені прийшлось навіть тактично накивати п'ятами, щоб не вмерти безславно. Далі я відкрив шорткат і вступив в бій з персональним охоронцем Фріди. Господи, як я ненавиджу людиноподібних противників у цій грі. Мало того, що цей гівнюк буквально кожну дистанційну атаку старався ухилитись, так він ще й накладав на мене заборону використання заклинань. Усього на Вільхельма пішло аж близько шести спроб, поки я зміг правильно підгадати таймінги і утилізувати цього дурачка. Гузно трошки задиміло. Опісля я заспідранив решту локації аж до Фріди, відкрив двері для входу на арену і нарешті дістався до омріяного каталізатора. Тут на цьому ж місці інвейдиться ще один чаклун, але у цій історії є місце тільки для одного піроманта. Кругляк зробив свою справу, і Деніел відправився у вічний польот. Пані та панове, настав час взяти реванш у Саллівана. Цього разу я вирішив не заморочуватися парируванням і просто закидав понтифіка кулями. Взагалі не відчув боса, ну майже. Далі я знову отримав пиздюлів від інвейдера, погрався у гарячу картоплю із лицарями і нарешті дістався до Анор Лондо. На черзі був Олдрік, і о боже, якого жіночого статевого він діставав від мене. Бос надзвичайно вразливий до вогню, і чисто по збігу обставин я саме його і використовував. Ще одна душа лордів на моєму рахунку. Далі я подумав, що було б непогано покращити полум'я піроманта до максимуму, тож відправився до танцівниці. Чесно, було трішки дивно, що бос є доволі вразливим до магії темряви, так як її він використовує, але ви гляньте, які куски ХП відлітають при касті. вісімдесят ка буквально халявних шекелів. Тепер можна було бігти збирати смаколики у саду божевільного короля та в замку Лотрика. Бігаючи від багаття до багаття, я назбирав достатню кількість обломків титаніту для покращення мого каталізатора до максимуму. Тепер залишалося хіба покращувати характеристики для простішої утилізації ворогів. Свій обновлений дамаг я вирішив випробувати на Вовчику у ді ел сі. Обидві зустрічі взагалі не викликали труднощів, і я вже було хотів спробувати свої сили на хранителі могили чемпіона, але в останній момент згадав, що ще не навідував Йорма. Можливо, хтось із вас спитає, а як його бити без спеціальної зброї? Легко, скажу я вам. Якщо тригерити одну атаку в потрібний момент, то можна накидувати гіганту просто в їбучку, що я власне і робив. Бій доволі тривалий, але напрочуд легкий. Чергова душа лорда зі списку викреслена. Тепер варто було б заглянути в гості до Осайроса. Уже на той момент я почав збирати матеріали для покращення своєї другої руки піроманта, тож прийшлось іще позавалювати певних мобів для вибивання як і великих уламків, так і обломків титаніту. Заодно вийшло підняти рівень другий. Отже, бос. Для цієї битви я використав прощальне полум'я і недаремно. Хоч як каталізатор він і слабший, проте має певну особливість. При касті воно випускає слабку вогняну струю, яка теж наносить шкоду. А вкупі з дамагом із пила цифри незначно, але переважають звичайну руку піроманта. Тому буквально за декілька хвилин цей батько року відправився у заслужений декрет, а мені відкрився шлях до чемпіона Гундіра. Від цього моменту у мене стартував конкретний такий бос-ран. Першою жертвою були обладунки драконоборця. Прах ложа просто анігілював порожню оболонку, навіть немає чого коментувати. Наступним в черзі на отримання піздюлів був власний Гундір. Згорів так само швидко, як ен пе зе у наших сусідів. Далі я на майбутнє відкрив собі доступ у драконячий пік і погнав бичувати босів ді ел сі.
От тут то бешамель вперше потік по штанці. Хранитель могили чемпіона. Ммм. Взагалі, парні боси – це делікатна тема, але коли ти граєш за магічний білд, вона по-особливому тендітна. Моя срака згоріла нахуй, тому що потрібно було потратити добрий десяток спроб для перемоги.
Опа, у, ухилянт.
І так було постійно. Підловити засранця дійсно вкрай тяжко. А ще в мечника гіперброня при використанні особливого вміння його зброї. І щоразу при попиванні естусу я ловив тяжкі тілесні пошкодження. Я вже, блядь, мовчу про вовка, який тупо ваншотив більшістю своїх атак. Якимось чудом я пережив цей смертельний удар і так і віднайшов місце на кладовищі для боса. На цьому етапі вже було складно буцатися із противниками, маючи пісюрика не ХП, тож було розумно почати щось таке викачувати. Саме через це було вирішено поганяти по великих архівах та позбирати тамтешні смаколики. Особливо хотілося нарешті покращити на максимум флягу. Ммм, як класно проджектайли полетіли. Ну просто, блядь, привидки Іване Чаклун. Зробивши усі свої справи у кліповій бібліотеці, що, до речі, дуже нагадувало мою шкільну, я піднявся на верхівку замку та відкрив шорткат до принців. І тут знову прощальне полум'я заграло яскравими кольорами. Велике підпалювання було дуже зручно використовувати на босі, так як у другій фазі воно часто зачіпало обох братів. І знову було дивним те, що вони були більш вразливі саме до вогню. З третьої спроби Лотрік та Лоріан буквально згоріли на роботі. Пані та панове, настав час мені повернутися в ді ел сі. Ну от скажіть мені, хто б міг подумати, що панянка Фріда чорне полум'я вразлива саме до темної магії? Логіка увійшла в чат. Причому як і в першій, так і в третій фазі, де вона, блядь, використовує темну магію. Клоунада. Ну а ще Аріандель чудово отруювався, буквально за один каст спелу, чим я не міг не скористатись. Сестра Дай ради Христа відкинулась із третьої спроби, так як спочатку я намагався користуватись вогняними спелами, але потім перейшов на більш дієві. Опісля я пробіг майже всю наступну локацію із другого ді ел сі, зробивши зупинку хіба для підбору покращеного персня зі срібним змієм. Чинив тестовий забіг на демонів принців, хапанув по голові
Хапанула очень. Очень сильно хапанула.
та вирішив ретрітнутись. Мої солоденькі, я так-то зовсім забув про ще двох опціональних босів з основної гри – Віверна та Безіменний король. Недодракон насправді може дати просратись, якщо змагатися з ним у чесному двобої, але дяка Гвіну шкоди від темної сфери таки вистачило, щоб ломити жіночого статевого тварюці. Хоча в мене реально були всі шанси від'їхати. З її сестрою-близнючкою таких проблем не виникло, і вона подарувала мені ще тридцять шість ка чистого кешу. Усе на цій локації утилізовувалось без особливих проблем, навіть цей шлях болі та хавел. А щодо первінця Бога Сонця, хм, сподіваюсь, на його арені можна посадити яворину.
Матері моїй посадіть молоду яворину.
В першій фазі достатньо було декілька кастів, щоб вибити баланс цій обпатраній курці, а в другій безіменного легко було контролити на дистанції. Загалом, звичайно, пішло дві спроби, щоб підібрати найбільш підходящі спели, якими виявились знову темні. Опісля пригод драконячому піку я таки повернувся до демонів принців та здобув перемогу, витративши три спроби. Найбільшою проблемою в цьому босфайті був власне менеджмент мани. ХП та резистів у цих лисих кажанів було плюс-мінус до хуя, тому промахуватись кулями мені було смертельно протипоказано.
Але поєднання мого терпіння і хорошої шкоди зробили свою справу. Так я попав у закільцьоване місто. Пробіг до чергового вогника, взяв квест на утилізацію Мідіра і дістався до болота. Е, ні, цього разу моя тушка інвейдеру не дістанеться. Я сам вирішую свою долю. Повторний файт із обладунками приніс мені іще вісімдесят шість тисяч кешу, і я зміг нарешті взяти кап віри. Тепер потрібно було пробратись попри дракона і дати йому бій на мосту. Не скажу, що було складно, але разок від'їхати в мене вийшло. Опісля я вирішив спробувати свої сили уже на остаточній дуелі з босом. Проте відключення світла внесли свої корективи, як то кажуть. Певне, це знак, що краще відкласти бій на потім. Хто там у нас далі? Спис церкви? Боги милостиві, це був якийсь піздець. Усі знають, що битва з цим противником відбувається онлайн, і при першій спробі, ясне діло, я витратив усю ману на, не побоюсь цього слова, ухилянта. Намагатись переграти розумників, які хиляються чудесами, я, звичайно, не хотів, тому відключив інтернет і спробував свої сили на звичайному АІ. Хм, тут то і вилізли мої помилки у ідеальних прорахунках. Ну, з чого б розпочати? Можливо, із того, що мене як мальчика в трусиках розпинав бос на списах? Чи може з вічно дратуючих стражей картин, які навіть від кидка кругляку вміли перекатуватись? А ні, ще був надокучливий старий переросток, який цілу хвилину щось там декламував, поки починався босфайт. Цей ен пі сі вирубував мене буквально з двох ударів, а Кінео доджив усі мої спели і постійно пресингував власними кастами. Пішло добрих сім спроб, щоб я таки зміг перемогти, але нервів пішло чимало. Нарешті тепер я міг спокійно побігти до Мідіра, де порівняно без труднощів з другої спроби вломив жіночого статевого босу. Кидок кругляку наносив непогану шкоду дракону, і потрібно було тупо тікати від його лазерів. Нічого складного. Перед фінальним босом ді ел сі я нарешті відвідав душу попелу, де теж без особливих складнощів здобув перемогу. Пішло десь чотири спроби, так як я тестив шкоду різними спелами. Уже вкотре сфери показали себе значно краще, ніж інші. Вічне полум'я знову запалено. Пані та панове, Гаель. Чесно, навіть немає про що розповісти. Фаза номер один із легкістю була пройдена великим підпалюванням, а у наступних двох прах ложа знищив боса на нівець. І це я використовував гірший каталізатор. Тримати дистанцію було доволі простим завданням, тож я навіть не часто отримував по жбану. Якось було навіть сумно так легко здобувати перемогу на цьому непростому босі, але тим не менш моє проходження тільки піромантією було завершено. Отже, після мова про ран. Уже вкотре я переконався, наскільки Бабадзакі не запарюється над балансом магії у своїх іграх. Боси відчуваються значно простіше, коли ти закидуєш їх десь ззаду черговим імбовим спелом, але мушу визнати, це приносить задоволення. Якщо ви коли-небудь страждали від того чи іншого грізного противника, то я рекомендую вам колись спробувати такий вид проходження. Позитивні емоції гарантую. Мої солоденькі, на це відео мої пригоди у темних душах закінчуються. Наступним челенджем буде біганина на теренах співдружності у четвертому Fallout. Маю для вас доволі кумедну ідею. Підписуйтесь на мій канал та телеграм, пересилайте це відео своїм друзям, а я кажу вам до нових зустрічей.